Уявіть, що станеться, якщо з'явиться двигун, який сколихне всю автомобільну промисловість. Це не просте оновлення, а пряме попередження для автомобільних компаній усього світу. ElonMusk знову справив фурор, який приголомшив усіх. Кажуть, що гонка електромобілів щойно почалася, але Tesla створила двигун, який може покласти їй край. Двигун, який реве тихо, без жодного шуму, але з такою величезною потужністю, що конкуруючі компанії не зможуть за ним встигнути. Питання тепер у тому, як усе це сталося і що буде далі. Чи справді Tesla керуватиме світом з цим новим двигуном, чи зможе інша компанія завдати удару у відповідь? Ця історія стосується не лише технологій, а й майбутнього. І назва цього майбутнього — революційний двигун Tesla. Що робить його таким особливим, чому він такий небезпечний і чому кажуть, що з ним майже неможливо конкурувати, ви дізнаєтеся все це у цьому відео. А найбільший секрет, який триматиме вас у напрузі до кінця, полягає в тому, що цей двигун – це не кінець для Tesla, а початок нової ери. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця цього відео, бо те, що ви зараз почуєте, змінить вашу точку зору. І так, перш ніж продовжити, підпишіться на канал, щоб першими отримувати такі дивовижні відео. Новий стрибок Tesla. Історія Tesla – це не що інше, як науково-фантастичний фільм. Роками ElonMusk та його команда постійно вигадували ідеї, які вражають світ. Раніше концепцію електромобілів вважали жартом, але Tesla зробила її реальністю для простої людини. Потім з'явився Autopilot – система автономного керування, яка дала автомобілям мозок. А тепер Tesla здійснила ще один прорив, який стурбував автомобільні компанії по всьому світу. Це називається новим стрибком Tesla, а його назва – ротор, обгорнутий вуглецем. Це може здатися досить технічним, але правда проста та досить цікава. Бачите, будь-який електродвигун може обертатися лише до певної швидкості. Ротор, обгорнутий вуглецем – справжня переломна зміна. Коли ми говоримо про електромобілі, двигун відіграє вирішальну роль. Це двигун, який перетворює енергію акумулятора в потужність та швидкість автомобіля. Але кожен двигун має свої обмеження. Досі всі компанії, що виробляють електромобілі, стикаються з однаковими проблемами, перегрівом, поломками на високих швидкостях та обмеженою продуктивністю. Коли традиційний електродвигун обертається занадто швидко, його металеві деталі розширюються. Це тепло та тиск призводять до швидкого зносу двигуна, а іноді навіть до поломки. Ось чому більшість двигунів не можуть перевищувати 15 тисяч помножених на 16 тисяч обхвече. Це означає, що потужність та налаштування двигуна визначаються швидкістю, з якою він може обертатися. Це обмеження стало найбільшою проблемою, з якою стикається вся галузь. А тепер Tesla представила новий двигун, серцем якого є ротор, обгорнутий вуглецем. Назва може натякати на технічну деталь, але її легко зрозуміти.
Tesla обгорнула ротор свого двигуна вуглецевим волокном замість металу. Вуглецеве волокно – це матеріал, який надзвичайно легкий, але міцніший за сталь. Він витримує нагрівання, не деформується під тиском і стійкий до розтріскування. Саме тому новий двигун Tesla може легко обертатися до 20 тисяч обхви без поломок і перегріву. Уявіть собі, що в той час, як інші компанії зупиняються на 16 тисяч обхв, Tesla досягла 20 тисяч за один раз. Це справжній переломний момент для Tesla. Це не просто гра цифр, це безпосередньо впливає на продуктивність автомобіля. Чим швидше обертається двигун, тим більший крутний момент автомобіля. Це означає, що автомобіль може розігнатися миттєво. Tesla стверджує, що її нові автомобілі можуть розганятися від 0 до 60 метрів менш ніж за 2 секунди. І це не дрібниця. Навіть суперкари, такі як Bugatti та Lamborghini, що коштують мільйони, не можуть розганятися так швидко. Але різниця не лише в швидкості. Коли звичайні двигуни виробляють більше потужності, акумулятор швидко розряджається, зменшуючи запас ходу автомобіля. Ротор Tesla з вуглецевим покриттям також вирішує цю проблему. Оскільки він легший та ефективніший, втрата енергії менша. Це означає, що акумулятор працюватиме довше, запас ходу автомобіля буде довший, і вам не доведеться так часто зупинятися на зарядних станціях. Це означає, що ви отримаєте швидкість з одного боку та надійний запас ходу з іншого. Крім того, довговічність має суттєве значення. Звичайні двигуни зношуються після тривалого використання та потребують ремонту. Однак нова конструкція Tesla настільки міцна, що працюватиме бездоганно протягом тривалого часу. Це означає, що автомобіль матиме довший термін служби та нижчі витрати на обслуговування. Крім того, оскільки для його виробництва потрібно менше рідкісних металів, його виробництво буде дешевшим, ніж у інших компаній. Це означає, що Tesla не лише технологічно просунута, але й має перевагу у виробничих витратах. А тепер уявіть, що коли клієнти отримують швидкість, великий запас ходу та довговічність в одному автомобілі, чому вони звертаються до інших компаній? Ось чому кажуть, що ротор, обгорнутий вуглецем, є сигналом тривоги для всієї галузі. Хоча такі відомі компанії, як Ford, GM та Toyota, все ще вдосконалюють старі конструкції, Tesla досягла абсолютно нового рівня. Тож очевидно, що цей двигун – це не незначне оновлення, а революція. Це показує, що Tesla завжди робить кроки, які змінюють правила гри. Колись вважалася жартом, але концепція електромобілів тепер є майбутнім світу. Тепер цей новий двигун з'явився, доводячи, що Tesla не просто збільшує швидкість транспортних засобів, а й формує майбутнє всього автомобільного сектору. Новий рівень продуктивності та ефективності. Щоразу, коли ми думаємо про швидкість, перші речі, які спадають на думку, це суперкари, такі як Bugatti, Ferrari або Lamborghini. Швидкість цих автомобілів є їхньою візитною карткою, але тепер Tesla досягла того, чого ніхто не міг собі уявити. Електромобіль, який не працює ні на бензині, ні на дизелі, настільки швидкий, що перевершує навіть найдорожчі та найвідоміші суперкари світу.
Так, новий двигун Tesla розганяє автомобіль від 0 до 60 миль на годину МП менш ніж за 2 секунди. Це звучить неймовірно, але це реальність. Навіть такий автомобіль, як Bugatti Chiron, який вважається королем швидкості, розганяється від 0 до 60 миль на годину приблизно за 2-3 секунди. Lamborghini Aventador також приблизно на тому ж рівні. Це означає, що Tesla досягла в електромобілях того, чого досі могли досягти лише бензинові суперкари вартістю мільйони. Єдина відмінність полягає в тому, що ці автомобілі досягають цього за рахунок вихлопних газів реву двигуна та витрати бензину, тоді як двигун Tesla досягає цього тихо, без шуму та без спалювання бензину чи дизельного палива. Але перемога Tesla не обмежується лише швидкістю. Справжнє диво полягає в її ефективності. Зазвичай, чим вища швидкість автомобіля, тим швидше розряджається акумулятор. Ось чому спортивні автомобілі можуть працювати швидше, але потребують частої зарядки, інакше їхній запас ходу зменшується. Новий ротор Tesla з вуглецевим покриттям повністю усуває цю проблему, оскільки він легкий і так ефективно перетворює енергію на обертання та потужність втрати енергії мінімальні. Це означає, що транспортний засіб працюватиме швидше, а акумулятор прослужить довше. А тепер уявіть, яка це суттєва зміна для водія. Раніше люди боялися, що якщо вони їздитимуть надто швидко, акумулятор швидко розрядиться і заглохне посеред ходу. Tesla поклала край цьому страху. Тепер, незалежно від того, чи ви їдете на високій швидкості по шосе, чи подорожуєте на далеку відстань, акумулятор працюватиме краще в обох ситуаціях. Це означає, що більше немає потреби йти на компроміс між швидкістю та запасом ходу. Ви отримаєте обидва одночасно. Новий двигун Tesla не тільки робить автомобіль швидшим, але й надійнішим. Оскільки він має менше деталей, виділяє менше тепла та не потребує складнішої системи охолодження, це означає, що автомобіль служитиме довше та його буде легше обслуговувати. А коли щось надійніше та довговічніше, клієнти довіряють йому більше. Усі ці функції виводять автомобілі Tesla на інший рівень. З одного боку ви отримуєте швидкість Bugatti чи Lamborghini, а з іншого – гарантію економії заряду батареї та великого запасу ходу. Жодна інша компанія не досягла такого поєднання. Інші компанії зосереджуються або на швидкості, або на запасі ходу, але Tesla поєднала обидва, щоб створити ідеальний баланс. Можна сказати, що цей новий рівень продуктивності та ефективності є найбільшою силою Tesla. Люди більше не купуватимуть просто автомобіль, а й враження, високу швидкість, надійний запас ходу та футуристичні технології. Саме тому кажуть, що двигун Tesla назавжди змінить не лише автомобільну промисловість, а й спосіб водіння. Tesla довела, що електромобілі не лише екологічно чисті та економічні, але й можуть стати найпотужнішими та найшвидшими транспортними засобами у світі. Тепер, коли Tesla перевершила навіть Bugatti та Lamborghini за швидкістю, очевидно, що почалася нова ера продуктивності та ефективності, і Tesla не має собі рівних у цій ері – виробництво та перевага у вартості. Щоразу, коли ми говоримо про електромобілі, найбільше питання, яке виникає, полягає в тому, як вони будуть вироблятися та наскільки доступними вони будуть. Електромобілі досі були дорогими значною мірою через їх виробничі витрати.
Двигуни та акумулятори використовують рідкісні метали, такі як літій, кобальт, нікель, а також складно розроблені деталі, які є складними та дорогими у виробництві та складанні. Ось чому багато компаній, незважаючи на всі їхні зусилля, не можуть зробити свої автомобілі доступними. Однак Tesla спростила це завдання. Новий двигун Tesla Rotor з вуглецевим покриттям змінює правила гри не лише в продуктивності, але й з точки зору виробництва та вартості. Це пояснюється тим, що він значно зменшує потребу в рідкісних металах і пропонує простішу структуру чи конструкцію, ніж інші двигуни. З меншою кількістю деталей та дешевшими матеріалами очевидно, що виробництво буде простішим та економічно вигіднішим. У цьому полягає справжня винахідливість Tesla. ElonMusk завжди казав, що якщо технологія залишається лише демонстрацією, вона не принесе користі світові. Справжній виклик полягає в тому, щоб довести цю технологію до масового виробництва, і це найбільша перевага Tesla. Їхній двигун не лише високотехнологічний, але й простий у виробництві у великих масштабах. Легкість масового виробництва означає, що Tesla може набагато швидше вивести на ринок тисячі й мільйони автомобілів. У той час, як інші компанії все ще стикаються із затримками в ланцюжку поставок та виробництві, Tesla може виробляти цей новий двигун у рекордні терміни на своїх гігазаводах. Це дає Tesla не одну, а дві основні переваги. Перша перевага – можливість знизити ціни. Якщо Tesla забажає, цей двигун може знизити вартість автомобілів, зробивши їх доступнішими для клієнтів. І це буде чудова новина для клієнтів, коли автомобіль пропонує швидкість, як у Bugatti, великий запас ходу, і до того ж коштує стільки ж або менше, ніж інші електромобілі, що оберуть клієнти. Очевидно, Tesla. Це дасть Tesla ще більшу частку ринку. Друга перевага – отримання більшого прибутку. Навіть якщо Tesla збереже свої поточні ціни незмінними, її рентабельність зросте експоненціально завдяки зниженню витрат. Це означає, що більше грошей надійде до кишень компанії, що дозволить їй інвестувати в нові проекти, нові заводи та нові технології. Це самопідтримувальний цикл, у якому Tesla з кожним разом ставатиме сильнішою. Найбільшим викликом у цій грі будуть конкуренти. Старіші компанії, такі як Ford, GM, Toyota, вже стикаються з проблемами дорогого виробництва та повільного виробництва. Їхні заводи не були побудовані для електромобілів, а були переобладнані для виробництва електромобілів шляхом переобладнання старих бензиново-дизельних автомобілів. Таким чином, їхня вартість завжди висока. Tesla, з іншого боку, з самого початку проєктувала свої заводи для електромобілів. А тепер, завдяки цьому новому двигуну, виробництво Tesla стало ще простішим і дешевшим. Це матиме прямий вплив на клієнтів і ринок. Коли Tesla представить доступні, швидкі та довговічні автомобілі, продажі інших компаній неминуче знизяться. Ось чому кажуть, що перевага у виробництві та вартості – справжня зброя Tesla. Технології незабаром будуть доступні кожному, але тільки Tesla зможе виробляти їх у великих масштабах та зробити доступними для клієнтів.
Tesla не лише подолала бар'єр продуктивності завдяки своєму ротору з вуглецевим покриттям, але й змінила формулу виробництва та собівартості. Тепер Tesla може або зробити свої автомобілі доступними для широких мас, або продавати їх за преміальною ціною, щоб отримати більше прибутку. В обох сценаріях Tesla виграє. Це справжня перевага у виробництві та вартості, майстерний хід, який підкорив усю автомобільну промисловість, пряма атака на конкурентів. Новий двигун Tesla – це не просто технологічне оновлення, це відкритий виклик для всієї автомобільної промисловості. Справжній вплив очевидний, якщо врахувати стан інших компаній. Такі гіганти, як Ford, GM, Toyota та Volkswagen, які домінували на ринку десятиліттями, досі розробляють електромобілі, використовуючи той самий старий метод. Більшість їхніх електромобілів, по суті, є модифікованими платформами бензинових та дизельних автомобілів. Це означає, що оригінальний дизайн транспортного засобу не є зручним для електромобілів. Як наслідок, їхні транспортні засоби важчі, менш ефективні та дорожчі у виробництві. Натомість Tesla з самого початку обрала інший шлях. Вона розробляла свої транспортні засоби для електромобілів, виробляла власні акумулятори та двигуни, а також створила заводи для повністю електричного виробництва. Тепер, коли Tesla випустила двигун, подібний до ротора, обгорнутого вуглецем, такі компанії, як Ford та GM, ще більше відстають. Це як гравець-ветеран, який все ще грає дерев'яною битою, тоді як суперник вийшов на поле з лазерною битою. Тепер поговоримо про стартапи Lucid та Rivian. Ці дві компанії покладали значні надії. Lucid створила приголомшливий розкішний електричний седан, який перевершував як швидкість, так і запас ходу. Rivian вийшла на ринок з пікапом і позашляховиком, привернувши значну увагу. Однак проблема полягає в тому, що цим компаніям бракує виробничих масштабів Tesla. Їм важко виробляти навіть тисячі автомобілів. Затримки у виробництві призводять до зростання витрат, а терміни поставок порушуються. Клієнти втомлюються чекати і, зрештою, звертаються до Tesla. Хоча автомобілі Lucid та Rivian можуть бути технологічно перевершуючими, якщо вони не зможуть досягти масового виробництва, їм буде практично неможливо конкурувати з Tesla. Хоча гігафабрики Tesla можуть виробляти мільйони автомобілів щорічно, ці стартапи все ще борються з обсягами виробництва в тисячі одиниць. Новий двигун Tesla ще більше посилить їхні труднощі, оскільки клієнти тепер матимуть ще більше приводів для порівняння. Тепер давайте подивимося на китайського гіганта BYD. Сьогодні BYD продає більше електромобілів, ніж Tesla. Але реальність дещо інша. Сила BYD полягає в її доступних автомобілях. У Китаї компанія стала ринком номер один завдяки продажу великої кількості недорогих електромобілів. Але коли справа доходить до технологій, чи то двигуни, ефективність акумуляторів, чи програмне забезпечення, Tesla все ще лідирує. Автомобілі BYD охоплюють більше людей, але вони не пропонують таких революційних технологій, як Tesla. Це означає, що перевага Tesla полягає не лише в її швидших та розумніших автомобілях, але й у тому, що вона володіє технологіями, яких інші компанії ще не мають. Ford та GM застрягли зі старими моделями. Toyota все ще зосереджується на гібридах та водневих двигунах, а VW поступово переходить на електромобілі в Європі.
Але Tesla залишається на два кроки попереду. Тож очевидно, що новий двигун Tesla – це пряма атака на конкурентів. Він показує їм, що ми знаходимося там, де ви навіть не можете собі уявити, що досягнемо. Ось чому кажуть, що гонка електромобілів – це вже не змагання, а розрив, який майже неможливо подолати. Проблема Ford, GM, Toyota та VW полягає в тому, що вони застрягли в старих рамках. Lucid та Rivian попереду в мріях, але застрягли в реальності. І хоча BYD може бути лідером за продажами, ніхто не може відібрати корону Tesla в технологічній гонці. Це найбільша перемога Ілона Маска, пряма атака на конкурентів, акумулятори та штучний інтелект, подвійну силу Tesla. Сила Tesla не обмежується її двигуном. Насправді, найбільший секрет Tesla полягає в подвійному живленні акумуляторі та штучному інтелекті. Ці дві речі разом виділяють Tesla з-поміж інших. Спочатку поговоримо про акумулятор. Коли Tesla випустила свій акумулятор 4680, це сколихнуло всю галузь. Цей акумулятор більший, міцніший та потужніший, ніж попередні елементи. Це означає, що він може зберігати більше енергії, заряджатися швидше та служити довше. Раніше найбільшою проблемою електромобілів було те, що акумулятор швидко розряджався та заряджався годинами. Тепер акумулятор Tesla 4680 практично усуває цю проблему. Це забезпечує більший запас ходу автомобіля, зменшує клопоти, пов'язані з частою зарядкою, та продовжує термін служби акумулятора на кілька років. Тепер з'являється друга сила – штучний інтелект та повне автономне керування. Кожен автомобіль Tesla – це не просто транспортний засіб, а датчик руху. Камери, датчики та програмне забезпечення, вбудовані в транспортні засоби, постійно збирають дані. Ці дані надсилаються до суперкомп'ютера Tesla, де штучний інтелект навчається та вдосконалює цю інформацію. Тобто, чим більше автомобілів Tesla їздить по дорогах, тим швидше його штучний інтелект ставатиме розумнішим. У той час, як інші компанії досі покладаються на карти та обмежене тестування, штучний інтелект Tesla щодня навчається на мільйонах миль реального досвіду. Ось чому повністю автономна система Tesla набагато випереджає всі інші. Якщо подивитися на все разом, двигун плюс акумулятор плюс штучний інтелект, то стає зрозуміло, що Tesla будує цілу екосистему. Двигун робить автомобіль швидким та ефективним, акумулятор забезпечує йому великий запас ходу та потужність, а штучний інтелект навчає його керувати розумніше за людей. Іншими словами, Tesla не просто будує автомобіль, а систему, яка сама керує, сама навчається та сама вдосконалюється. Тепер давайте поговоримо про другу головну силу Tesla – її гігафабрики та глобальне домінування. Поки інші компанії борються з проблемами налаштування заводів та ланцюгів поставок, Tesla створила опорні пункти по всьому світу. Від шанхайської гігафабрики в Китаї, берлінської гігафабрики в Європі до техаської гігафабрики в Сполучених Штатах Tesla закріпилася на кожному з цих заводів. Ці заводи характеризуються надзвичайно швидким та автоматизованим виробництвом. Великі ливарні машини та роботи поєднуються для виробництва автомобілів у рекордно короткі терміни. Ось чому Tesla здатна виводити автомобілі на ринок набагато швидше, ніж інші компанії.
Крім того, модель прямих продажів Tesla споживачеві також відрізняє її від інших. Більшість компаній продають свої автомобілі через дилерів. Це означає, що ціни на автомобілі зростають, поставки затримуються, а клієнти часто не мають точної інформації. Tesla усунула цю проблему. Ви просто замовляєте онлайн, і автомобіль буде доставлено прямо до вашого дому. Більше того, оновлення програмного забезпечення для автомобіля постійно доступні через інтернет, а це означає, що ваш автомобіль стає ще розумнішим під час паркування. Все це просто означає, що Tesla створила машину, яка є не просто автомобілем, а повноцінним комплексом майбутнього. З одного боку, двигун і акумулятор забезпечують йому потужність і швидкість, а з іншого штучний інтелект і автономне керування роблять його розумним. А коли все це виробляється у великих кількостях на гігафабриках і постачається безпосередньо клієнтам, іншим компаніям стає неможливо конкурувати. Зрештою, можна сказати, що акумулятори та штучний інтелект є основою Tesla, а гігафабрики – її фортецею. Разом вони дають Tesla перевагу, якої немає жодної іншої компанії. І до того часу, як інші компанії спробують зрозуміти це та наздогнати Tesla, ймовірно, вже зробить черговий стрибок. Ось чому кажуть, що Tesla – це не просто автомобільна компанія, а революція майбутнього.